Ви подивіться, в яку красу я попала. Подивіться, яке. О, дивіться, як гарно. Приїхала до родичів відпочити. Трапила. Дивіться, які Петрові батоги шикарні. І вийшла, думаю, зараз тут погуляю, подивлюся. Взагалі, ми сьогодні <laughs> приїхали їсти шашлики. От. Чесно сказати, шашлики готувала я, маринувала, а уже смажив родич. А дивіться, які гарні квіточки. Дивіться, яка краса. Так, будячки зацвіли даже, бачите, так гарно. Ой, полюбуйтесь українською природою. Такої природи нема ніде. Схожа, краща, гірша, але не така, як тут. Не можуть бути два одинакових місця. Дивіться, як. Ой, дивіться, який будячок гарненький вибихкав. Ну, це не в моїх родичів. <laughs> Ні. Це я вийшла погуляти. Зараз хочу походити тут, подивитися. Такі приємності. Так, ой, я бачу там вон трохи далі пам'ятник. Зараз сходимо до пам'ятника, подивимося, що воно таке. От. Якби я не побачила цю красиву поляночку, я би, мабуть, і не стала знімати нічого. Ой, дивіться, як гарно. Такий будячок. Так, да. Так, ну що, тоді пішли, мабуть, до пам'ятника, так? Дивіться, прийшли ми до пам'ятника. Зараз подивимося, що це таке, як тут оформлено, чи прибирають його, чи не прибирають. Скажу вам чесно, я сама навіть не знаю, в якому селі я знаходжусь. Мене машиною <laughs> привезли, машиною відвезуть знайомі. Тому отак. Запросили, я погодилась, поїхала, задоволена. Так, ага, по боках у нас є дві стели з зображенням радянських ще воїнів, які звільняли Україну від німецько-фашистських загарбників. Зараз у нас, на жаль, інші загарбники. Ой, так, пішли подивимося, що там далі є. Так.
Ще раз нагадую, що сьогодні в мене зйомка не запланована. І ось так, потрапили ми сюди. Ага, бачите, тут о, це клумбочка. От бачите, хтось навіть намагається. Ну, я знаю, хто. <laughs> Мені вже доложили, хто тут цю клумбочку доглядає. Чистенько, гарненько. Так, ну а бачу, що адміністрація якби так не дуже переймається станом цього пам'ятника. Ну, ладно, то Бог з ним. Підфарбовано трошки так. Ну, добре, добре. Цікаво. Ну, давайте, може, спробуємо ще прізвище якісь подивитися. Зараз спробуємо. Так, глянемо, що тут. О, тут дивіться, тут ось збоку є. Угу. Ну, я так дивлюся, тут прізвище. Угу. Тут свічечки стоять. Так, а що тут повторюються? Повторюються прізвища. От еще. Так. Ну, є тут Чекварзе. Ну, дивіться, мене завжди от дивують оці прізвища. Бачите, от є Чекварзе, да? Видно, от Чекварзе. А це швидше за все грузинське прізвище. Так. Ну, точніше, самі прізвища мене такі не дивують. А те, що стверджують, що, ну, у перемозі у Другій світовій війні тільки дехто конкретно має заслуги. Ну, тут мало таких не російських, так, не українських прізвищ. А є такі місця, де взагалі цілі стели з прізвищами людей, ну, які взагалі до української і російської національності не мають ніякого стосунку.
То ну ніяк не одна нація, зовсім ніяк не одна нація перемогла у Другій світовій. Переможців, вон, дивіться, скільки. І білоруси, і українці, і молдавани, і грузини, і азербайджанці, всі, хто населяв тоді Радянський Союз, так. А до того ще ж були і союзники, так, які допомагали іноді. І відкрили другий фронт. То так. Так, ну що, ходімо, подивимося далі, може, ще щось цікавеньке побачимо, да? Давайте. Ну, з цього боку, бачите, наче б трошки як такий немає вигляду занедбаного. Може б трошки б дійсно ще приділити йому уваги і роботи трішки. Ну, а так нормально. Нормально. Вітерець дує. Дивіться, як гарно. Хоч природою насолодитися. <laughs> Так, трошечки. Так. Зараз ще кудись сходимо, щось таке подивимося. Дивіться, які гарнюні. Такі гарнюні квіточки. Так, сходимо зараз ще кудись. Дивіться, які ось берізки гарненькі. Чудові, чудові берізки. Дивіться, як гарно. Зараз покажу вам, дивіться, дуби за березами. Тут дивіться, які дуби стоять. Їх там багато, він не один, не знаю, два, три. Дивіться, які велетенські. Велетенські дуби. Так. Ну, зараз, може, ще щось подивимось, не знаю. Знову дивіться, яке поле з Петровими батогами. Дивіться. Ой, а запахи, а ой, трави такі духмяні, я вам передати не можу. Чудово. Ну, я сподіваюся, ви трошки сили від природи набралися. <laughs> Таке відео не заплановане, не зібране. Таке. А ну, давайте подивимося там. Кущі якісь з трав виросли.
Ага, дивіться, бачите, які Петрові батоги повиростали. Нічого собі. Это да. Дивіться, як скільки багато їх. Ну, сподіваюсь, ага, он уже і яблучка поспіли. Сподіваюсь, ви насолодились природою, трішки відпочили, чуть-чуть. <laughs> Так, прогулялися зі мною. Все, давайте будемо прощатись, бо мені вже, мабуть, час додому, я так думаю. Тобто не додому до мене. <laughs> Все, до зустрічі.